Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Контекст». Мене звуть Світлана Астахова. Попри війну, Дніпро продовжує виховувати чемпіонів. Наші спортсмени здобувають медалі, готуються до Олімпіади, а місто підтримує їх і будує нові спортивні можливості. Про здобутки, виклики і плани говоримо з заступником директора департаменту, начальником управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександром Осиповим. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякую вам.
Хочеться вже зараз, отак от у квітні, поговорити про якісь досягнення наших спортсменів, взяти цей рік, може, кінець минулого року. Що ви зараз от для вас ви вважаєте таким найвидатнішим, найвизначнішим серед цих досягнень?
Дуже класні досягнення були в минулому році. Пройшла Олімпіада з е, значними досягненнями від і олімпійців, так і паралімпійців. У нас у Дніпра за минулий рік на Олімпійських іграх дві медалі. Це Магучих Ярослава, наша стрибуня, та Кохан у метанні. І шістнадцять медалей – це з Паралімпійських ігор, це дуже крутезна цифра. Взагалі ми на другому місці знаходимося по кількості представників спортсменів від міст. На першому тільки, тільки Київ. У нас було представлено чотирнадцять, чотирнадцять спортсменів від міста, тому я вважаю, це дуже класний результат взагалі. І більше двох тисяч медалей ми здобули наші вихованці спортивної школи, Федерації з видів спорту, школи вищої спортивної майстерності здобули за минулий рік. В цьому році ми от порахували зі спеціалістами, які відповідають за це, це близько сімсот медалей, це от цифра на двадцяте квітня. Це близько сімсот медалей, з них там двісті, там тридцять з копійками це золоті медалі, як класне досягнення і на міжнародній арені, так і на всеукраїнських змаганнях. І це потужний старт для сезону.
Дійсно, є шанс навіть побити рекорд минулого року, так, і здобути навіть ще більше медалей.
Так, так, так.
Бажаємо всіх можливостей та ресурсу для, для цього.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, оце нещодавно відбувся у Дніпрі чемпіонат України з плавання. Понад двохсот було спортсменів.
Так. Так.
Таке масштабне свято в таких важких умовах.
Так, хочу сказати, що за тиждень до цього чемпіонату відбувся ще Кубок міста з плавання, і Кубок міста з плавання зібрав близько вісімсот спортсменів з міста Дніпра та всієї області. Це у нас був рекорд взагалі по кількості спортсменів в плаванні. А через тиждень був офіційний, офіційний старт чемпіонату України в категорії Мастерс, і приїхало більше двохсот спортсменів зі всіх куточків країни.
Довго ми чекали, щоб нам дали у Дніпро цей старт, тому що попередньо приймав Полтава і хоч хотіли туди ж його віддати, але ми були довгі перемовини з Федерацією плавання України та міністерством, тому старт віддали, віддали місто Дніпро, та ми не підвели, дуже, дуже класно було все організовано і велика кількість учасників. До речі, я сам приймав участь в, в, в цьому чемпіонаті, тому все вдалося.
Не даєте ви взагалі можливості відпочинку? Тиждень між такими потужними змаганнями.
Так, так. Ну, такий, такий розклад, така, такий календар, на жаль, буває так складніше. У нас квітень і травень взагалі всі вихідні наймасштабніші змагання всеукраїнського або там міського відкритого рівня. Ми, це якась, якраз сезон проведення таких масштабних змагань.
Чи зацікавлене місто в тому, щоб проводити такі змагання, чи легше кудись поїхати і брати менше на себе навантаження?
Так, це місто зацікавлене, тому що ми десь в двадцять третьому році у нас був такий експеримент. Ми з кожною федерацією проводили по одному масштабному івенту, чемпіонаті України, Кубку України або відкритому чемпіонаті міста. І ми продовжили цю традицію і в двадцять четвертому році, і в двадцять п'ятому. В двадцять п'ятому році нам взагалі далі ще більше всеукраїнських змагань, тому що вони побачили рівень підготовки, рівень організації таких змагань у місті Дніпро. Якщо ми приймали там десь около десяти всеукраїнських змагань, то зараз ми їх приймаємо близько сімнадцяти-двадцяти всеукраїнських змагань. Нам е, довіряють, хоч попри що ми прифронтове місто, у нас є будівлі, є організаційні питання щодо безпеки е, учасників та спортсменів, тому ми організовуємо все на вищому рівні. І саме найголовніше, щоб ситуація була безпекова для наших спортсменів. Тому місце зацікавлене, і ми ще більше проводимо змагання попереднім, по, по, по сравненню з попередніми роками.
Ці змагання – це ще й дуже важлива складова такого потужного, нескінченного процесу під назвою Олімпіада. Тільки видихнули попередню Олімпіаду, але вже почався підготовчий процес до наступної.
Так, так, так. двадцять восьмого.
Якщо говорити про двадцять восьмий рік, кого з наших спортсменів ви прогнозовано вбачаєте вже учасниками? Як ви вважаєте, хто з наших може здобути ліцензію?
Так, ну, взагалі я вважаю, ще рано говорити, але ми всі сподіваємось на Ярослава Магучих. Це Легка атлетика, це плавання Олександр Желтяков, можливо, Денис Кесель, Михайло Кохан. От ці спортсмени, які на дуже високому рівні йде підготовка, і взагалі у них дуже класна форма, і сподіваємось, вони здобудуть ліцензії на Олімпійські ігри, на наступну Олімпіаду.
Олександр Желтяков трішки налякав своїх фанатів фотографіями, звітами з того, як він проходить навчання в Америці. Були такі питання, невже він переїхав, невже змінив громадянство, залишився нашим?
Так, є домовленість, так як він там тепер навчається, є домовленість з Федерацією плавання України, що навчання і учбово-тренувальний процес він здійснює згідно наказу Міністерства за в США, але виступ це буде за Україну, і у нього є умова, що він, він виступає на чемпіонатах України, тому ми на всеукраїнське змагання ми все одно, все одно його чекаємо, і він на міжнародних стартах виступає дійсно за Україну і за місто Дніпро, тому всіх заспокоює, все добре.
Олександре, ми на вас чекаємо, ми дуже за вас вболіваємо і сподіваємося, що ви зможете підтримати честь України і особливо нашого міста Дніпра. Як загалом організована підготовка спортсменів до цих Олімпійських ігор в умовах воєнного стану? Чи є якісь нюанси, чи є можливість дати спортсменам можливість тренуватися?
Ну, взагалі, спортсмени такого рівня більш проводять учбово-тренувальний процес, це за кордоном. Зараз всі наші топові спортсмени, вони готуються до змагань за кордоном, тому що постійні тривоги, мабуть, не дадуть тої змоги корисного, корисної підготовки для змагань всеукраїнського або міжнародного рівня. Наші спортсмени, дніпровські спортсмени ДЮСШ, федерації готуються до всеукраїнських змагань у нас в Дніпрі або десь на Прикарпатті, на Західній Україні, там десь в Карпати проводять учбово-тренувальні збори. Але змагання і спортсмени таких як Ярослава Магучих, Михайло Кохан, наші плавці, веслування академічне і інші спортсмени, які здобули ліцензію в минулому році і продовжують показувати класні результати в цьому році, то вони тренуються за кордоном. Хоч, хоча, наприклад, наша пара з фігурного катання Софія Галіченка і Даніл Дарінс, Артем Дарінський, перепрошую, вони тренуються у нас на льодовій арені, і дуже класні досягнення були у січні місяці. Вони здобули бронзу на чемпіонаті світу серед юніорів, тому це класне досягнення і це приклад, що вони тренуються у нас у рідному місті на нашій комунальній базі «Льодова арена».
Але, мабуть, для того, щоб показувати гарні результати, зрозуміло, що необхідно мати можливість тренуватися на гарних базах, от як ця льодова арена. І певно, що зараз той момент, коли не на часі говорити про розвиток спортивної інфраструктури, чи є все ж таки можливість вкладатися, розвивати?
На жаль, у нас були великі плани щодо і стадіону Дніпро Атлетикс, який ми повинні були відкривати в червні двадцять другого року, планувалося відкриття. У нас повинно бути продовження будівництва спортивної школи, яка розташовується на Богдана Хмельницького. Це комплексна школа Олімпійського резерву та художньої гімнастики. Теж все заморожено будівництво. Але ми потрохи все одно вкладаємо в спортивну інфраструктуру, ми розвиваємо спортивну інфраструктуру, робимо поточні ремонти. Наприклад, у минулому році ми зробили класне оновлення спортивної школи номер вісім. Це школа, яка культивує веслування на байдарках, каное, веслувальний слалом та нове відділення Драгонбот. Ми відновили саму територію бази, зробили поле зі штучним покриттям, відновили роздягальний, спортивний зал, обладнання спортивного залу, закупівлі, закупили човни. В цьому році у нас є така колаборація з Федерацією шахів. Ми робимо зараз сучасний ремонт в шаховому клубу, який належить до спортивної школи номер дев'ять, і наприкінці травня ми плануємо відкриття цього шахового клубу. Тобто потрохи ми відновлюємо в тих умовах, якщо це можливо, і таких масштабних проєктів вони заморожені, але щодо спортивних наших шкіл трохи ми пробуємо оновлювати наші бази, обладнання та інше.
Зазвичай, коли ми говоримо про оновлення, дуже майже одразу ми думаємо про стадіони, тому що те, що ми бачимо, це легко побачити, а от там шахова школа, це вже те, що тільки в когорті певні людей видно.
Так, так, так.
Але треба не забувати, що у нас є і інші види спорту, окрім легкої атлетики. На вашу думку, чи змінилася у нас якась пропорція з приводу перспективних дисциплін для Олімпіади?
Що, які спортсмени у нас потужні, які види спорту у нас потужні, може, якісь нові виходять на перші сходинки?
А, ну, на перше, є види спорту за популярністю, це нові, нові, я там черлідінг, це не, не, не олімпійський вид спорту, але він дуже набирає популярності. Багато видів спорту за популярністю зараз набираються єдиноборства. У нас на змаганнях приїжджає до сімсот-вісімсот учасників на єдиноборство. От у нас був кікошин карате на позаминулими вихідними, і близько сімсот спортсменів приїхали на змагання до міста Дніпра. Щодо результатів на, щодо майбутнього, і я вважаю, що легка атлетика – це королева спорту, це плавання, веслування академічне, веслування на байдарки, каное, слалом, гімнастика – це базові види спорту, які були у нас в Дніпрі дуже потужними, і вони і надалі будуть розвивати і ковувати, так як говориться, чемпіонів.
Чи є якісь програми підтримки молодих талантів, молодих спортсменів?
Так, у нас є стипендії міського голови, вони вже діють з шістнадцятого року, це стипендія міського голови або міські стипендії, ми їх називаємо. Вони отримують стипендію щомісячно, як олімпійські види спорту, так і неолімпійські. Стипендія розподіляється за досягнення. В цьому році стипендії отримують близько сорока або тридцять дев'ять спортсменів, або сорок, точно цифру не пам'ятаю. Вони отримують стипендії від шести тисяч гривень до дванадцяти тисяч гривень щомісячно, в залежності від досягнень за минулий рік. Тому це хороша підтримка, якщо це скомпонувати, що у нас є стипендії міські, стипендії обласні та стипендії від НОКа, то це класна підтримка на наших спортсменів.
Мені здається, Олександр, для того, щоб ми з вами сиділи, говорили це про підготовку до чемпіонатів України, про Олімпіаду. В першу чергу треба говорити про те, щоб якомога більше дітей йшли в школи спортивні, починали займатися спортом.
Займалися.
І тут, мабуть, паралельно дуже важливо, щоб і батьки починали жити таким життям. Так? Тоді у них буде бажання возити, вкладатися.
Так, масовий спорт – це дуже важливо, тому що зараз офіс адміністрації президента, міністерство розвиває таку програму «Активні парки». Мабуть, ви чули, і вона спорт для всіх, вона дуже зараз масова. Ми проводимо також міські івенти для популяризації видів спорту. Нещодавно управління спільно з Мост-Сіті організувало такий дуже крутезний івент. Це показові виступи прямо в Мост-Сіті Був, була сцена, і ми презентували близько двадцяти видів спорту, були показові виступи, дуже було багато глядачів. Класний получився івент, тому ми і в дальнішому, в наступному році, і в цьому році в, у вересні будемо проводити такі івенти для популяризації видів спорту. Це і фестивалі спорту, і окремі якісь види спорту, які ми будемо показувати містянам. Це вже у нас вже фестиваль, який ми проводимо восени, це вже традиція, але от такий, як в Мост-Сіті, ми додали в цьому році, і він дуже круто зайшов.
Чи є якийсь вже фідбек? Може, там якась школа вже телефонує вам, каже, все, у нас нема місць після ваших івентів, у нас дітей забагато.
У нас є школа художньої гімнастики. От, наприклад, після таких івентів, там, яка от постійно телефонує, говорить, мені нам, нам телефонують, але ви там додавите нам додаткові часи на тренера, тому, тому що йде поток спортсменок, і він цим цікаво. Це модно зараз от, віддавати дітей, особливо дівчаток з чотирьох, з п'яти років на якийсь розвиток, а тим паче, якщо це школа Олімпійського резерву, це статусно.
Ми з вами якось несправедливо забули про дуже важливу категорію людей, долучених до спорту, про тренерів. Яка ситуація зараз в місті? Чи є, може, дефіцит кадровий? І чи є якісь програми підтримки тренерів, розвитку їх? Розкажіть про це, будь ласка.
Дивіться, в цьому році ми початкували класну програму. Це молодий тренер, тренери, які приходять після профільної освіти, і у них є перший запис в трудової книжки, це то вони отримують доплату до зарплати п'ять тисяч гривень з урахуванням податків. Я вважаю, це дуже неплоха така надбавка до заробітної плати. І ми таким чином стимулюємо молодих тренерів йти до свого профілю, до нас, до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У нас зараз отримують таку надбавку близько вісімнадцяти тренерів. Це тренери, яких ми прийняли на роботу, спортивні школи прийняли на роботу з двадцять другого року, і у них є перш, і це був перший запис трудової е, книжки їхньої, і от отримують вісімнадцять тренерів. Тому ми всіх чекаємо, всіх, хто хоче розвивати спорт, всіх, хто хоче тренувати талановитих наших спортсменів, запрошуємо до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також є програми підвищення кваліфікації дійсно в нашому інституті фізичної культури та спорту та інші програми, які підвищують категорію тренерську, і таким чином є, чим більше тренерська категорія, тим більше заробітна плата.
Ви так добре все розповідаєте, невже немає якихось складних моментів, невирішених питань?
Складні моменти є. Зараз це м, тривоги, це дуже е, в учбово-тренувальному процесу заважає. І е, якщо ми починаємо учбово-тренувальний процес, тренування, е, діти навіть зараз, так як у нас багато баз є, це загальносвітлі навчальні заклади, то діти прилаштувалися, що тренуються прямо в укритті. В укритті це і футболісти, і художня гімнастика, і багато іншого. У нас є е, такі бази, що сам, само е, укриття – це і є е, спортивний зал, і ми, на, ми не, основ, не останавливаємо учбово-тренувальний процес. А що касається іншого, то, на жаль, на жаль, це дуже шкодить учбово-тренувальному процесу. Це постійне, особливо зараз, дуже багато тривог, тому це, це заважає і це дійсно відображається на наших спортсменів. Також, на жаль, всі чули про нашу, так сказати, п'ятничну, п'ятничний приліт, який, на жаль, був на базі водно-спортивного комбінату. Це база олімпійської підготовки. І, на жаль, ворог добрався і до спорту. Там були пошкоджені тренажерна зала, були пошкоджені відновлювальний центр, приміщення, де спортсмени проживали під час учбово-тренувального збору. Але ми все відновимо і все вистоїмо.
Хто займається цим відновленням? Це сугубо на ваші плечі лягає?
Це, це буде місто, так як я база комунальна, це буде відновлювати місто, але у нас є і партнери, і а, люди, які прийшли одразу на допомогу, тому всім дякуємо.
Дякуємо і ми вам, і за ту роботу, яку ви проводите, і за цей ефір. Сподіваюся, він не останній. Відкриє трішки таємницю, таку завісу таємниці нашим глядачам, що пан Олександр пообіцяв нам щотижня в цій студії будуть присутні наші спортсмени, наші герої спортивного фронту, люди, які приносять славу, честь, підтримують нашого міста та України. Я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися, це будуть цікаві, відверті розмови. А головне, ми будемо знайомити наших глядачів з тими, хто, незважаючи на всі тривоги, на всі ці складнощі, так працюють на честь нашого Дніпра.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо дуже. Заступник директора департаменту, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов був у нас в ефірі. Друзі, бережіть себе, займайтеся спортом, бережіть своє здоров'я та до зустрічі в наступному ефірі.